П'ять недоліків бути графічним дизайнером. Перше — висока конкуренція. Щоб виділятися серед інших дизайнерів, потрібно постійно вдосконалювати свої звички, навички, постійно розвивати себе як сервісного дизайнера, софт-скіли, хард-скіли. Друге — творче вигорання. Коли постійно треба генерувати з себе нектар <laughs> творчості, це може призводити до втрати натхнення і емоційного вигорання. І з таким трапляється багато хто з дизайнерів, і зі мною таке також було. Нерегулярний дохід. Якщо ви працюєте на фрілансі, да, це свобода від 100%, але дохід він нерегулярний, і це прямо проблема може бути. Залежність від техніки. Четверте. Для того, щоб створювати легко графічний дизайн, потрібна гарна техніка. І п'яте — суб'єктивна критика. Це найбільша проблема.